Ціною війни ми маємо такий сильний фокус на Україну. І саме завдяки цьому є можливість представити, іншість, оцю ідентичність саме українську. З того, що я бачу, в людей просто такі: а, он воно що, а от вона яка Україна.
Відсутність знань сприяє викривленому уявленню про Україну. І фестивалі, і культура насправді один із таких, мені здається, дуже потужних інструментів, які повинні бути використані. Це дуже важливо насправді для розуміння України у світі.
Міжнародна аудиторія мало обізнана з українською культурою, а сприймає її і ставиться до неї прекрасно. Вони казали, ми вперше чуємо, ми ніколи не знали, що в Україні є така потужна композиторська школа. Не падати духом, а шукати і пропонувати себе, і говорити, заявляти про себе. Це найважливіше.
I really believe in the importance of local work and global work. It's wonderful to have that local place, but that place is enriched when people come from other cultures, from other scenes, and bring all of their music and all of their ideas and all of their professionalism into it. And then when they go away, the scene remains and grows and kind of bubbles up and develops over time.
Українська культура є частиною культури цивілізованого світу. Те, що ви робите, так, сезон культури, це не має мати якийсь результат відразу, зараз і все. От ми зробили все, ми круті. Ні, це процес, який потребує тривалої роботи. Налагодження інституцій, налагодження діалогу.
Зараз найважливіше, що можемо ми робити, це представляти українську культуру за кордоном і популяризувати її. У нас є музика, у нас є мистецтво, яке нам треба, власне, розвивати. І це потрібно ставити на порядку денному як найважливіше, що зараз можливо.
Дуже дякую за підтримку і хотілося б, щоб вона не сповільнялася і Не згасала, так.
Не згасала.